Сини повій, як ви ставитесь до того, що зробила ваша мати? Я зневажаю цей жалюгідний шматок лайна, і кожен день, коли я не чую, що вона не померла, переслідує мене. Ця жінка підкинула мене до двоюрідної тітки, коли мені був рік. Вона переконала мене втекти з дому моєї жорстокої двоюрідної тітки в 15 років, щоб жити з нею. Все це не по порядку, просто пишу так, як пам'ятаю. Щоночі до мене приходили різні покидьки. Один з них зайшов до моєї кімнати і приставив пістолет до мого обличчя. Всі мої речі, які чогось варті, передали за наркотики. Мене залишали вдома на кілька днів, іноді на тиждень, одного. Шафи були зачинені на ключ, мені не давали їсти. Вона намагалася завдати кілька ударів ножем і викинула з балкона другого поверху нашої квартири. Мені довелося витягувати голку з руки жінки, яка мене народила, коли я знайшов її без свідомості на підлозі кухні. Вона завела мені цуценя і щоночі намазувала арахісове масло по той бік дверей моєї спальні, щоб змусити мою собаку лякатися, а потім, врешті-решт, годувала її креком і бозна чим ще, що вбила мою бідолашну маленьку Бейлі. Вона погрожувала вбити мене і викинути моє тіло під певним місцем, щоб люди щодня проходили повз мою могилу і нічого не знали. Врешті-решт вона взяла мій кишеньковий ніж і встромила його собі в руку, сховавши його під подушку, а потім заявила в поліцію, що я зґвалтував її, щоб позбутися мене. Вона намагалась продати мене якомусь незнайомому чоловіку, але я заговорив з поліцією, коли вони допитували мене, і вони відвезли мене на автовокзал, щоб втекти від неї після того, як вона втекла від копів. Майже тиждень я їхав на хорті через декілька провінцій Канади без їжі та грошей до своїх дідусів у маленькому містечку, чия подруга невдовзі висадила мене в моєму рідному місті в молодіжному притулку, де я став безхатченком. 15 років по тому я зібрався з думками, пережив травму і ніколи не був таким, як раніше, після найгірших 6 місяців мого життя. Я піду на її похорон лише для того, щоб переконатися, що в труні лежить саме вона. Що ж, гадаю, настав мій час сяйва. Моя мама народила мене від мого батька. З самого початку ця жінка використовувала мого батька. Він любив її, вона любила гроші та вечірки. До нас з батьком мати народила дитину від свого сутенера, в якого була закохана. Мій брат був її улюбленцем, тому що вона любила свого сутенера. Коли мені було 3-4 роки, мої батьки розлучилися, і ця жінка вигнала нас. Ми стали безхатьками і спали на диванах, поки мій батько не познайомився з моєю мачухою. Але як би сильно нова дружина батька не любила нас, тато все ще був одержимий попередньою жінкою. Це призвело до того, що він закрутив з нею роман.
Зрештою, моя справжня мама збрехала моєму татові, сказавши йому, що дитина, яку вона носить, від нього. Тому той розповідає правду моїй мачусі, і вона, звісно, йде. Ми знову починаємо каучсерфінг, але цього разу з моєю мамою та братом. Тато відкриває клінінгову компанію, і ми можемо винаймати житло і починаємо жити напівнормальним життям. Але потім ринковий крах 2000-х призвів до того, що мій батько втратив компанію. Коли він втратив роботу, гроші, які ми мали, мама витрачала на все, окрім рахунків. Коли тато дізнався про це, було вже надто пізно. За кілька місяців боргів ми втратили все. Моя мати втекла до Флориди, але перед виїздом вона дала батькові зрозуміти, що молодша дитина не його. Вона намагалася переконати мене піти від тата, але я знала, що їхати з нею – жахлива ідея. Тож я пішла на дно разом з кораблем, який вона покинула разом з моїм батьком. Мені байдуже, що вона була повією, але мені не байдуже, що вона була жахливою матір'ю. Моя мати була повією в Далласі, в Форт Ворті, в 90-х і на початку 2000-х років. Я проводив більшу частину свого часу з нею, переходячи з місця на місце і спостерігаючи за тим, як все це розгортається. Я носив з собою маленький рюкзак JanSport з відеокасетами NASCAR, фігурками героїв і машинками, і все здавалося нормальним, хоча я знав, що це не було нормальним для всіх інших. Бували дні, коли я бачився з мамою або просто тинявся по супермаркетам 7 на 11, запихуючи цукерки великими ковтками. Це було дійсно дивне дитинство, але я дуже любив і досі люблю свою маму. У нас був дивний зв'язок між матір'ю та сином. Не знаю, чи це було дивним у дитинстві, але я завжди знав, що мама була поруч. Зазвичай на наступний день ми отримували Happy Meal, і це було дуже приємно. Я боровся в підлітковому віці, коли дізнався про секс і таке інше. Люди жартували про твою маму, і мені завжди було важко з цим справлятися. Я все ще дуже поважаю свою матір, тому що відчуваю, що вона зробила все можливе для наркозалежної повії. Зараз я проходжу терапію, щоб пропрацювати цю та інші дитячі травми, і це добре допомагає. У дитинстві я провів багато часу, переїжджаючи з батьками з місця на місце. Тато то сидів, то виходив з в'язниці за насильницькі злочини. Мама ніколи не мала роботи і постійно стрибала від хлопця до хлопця. Я мало пам'ятаю з того, що відбувалося в моєму житті до 10 років, окрім жорстокого поводження. Нарешті мама зустріла чоловіка, який піклувався про неї і був дуже добрим до мене та моїх братів і сестер. Він поселив її з собою, але не зміг забрати мене і моїх братів з причин, які я дізнався пізніше. Нас підкинули до бабусі та дідуся з боку матері. Майже на рік. Поки ми там жили, нас били дерев'яними дошками без жодної видимої причини. Мені 10 років, сестрі 9 років, брату 8 років, який страждає на аутизм.
Ми вважали це досить нормальною поведінкою, оскільки все, з чим ми виросли, було насильством. Тому ми ніколи не говорили про це ні мамі, ні її хлопцю. Ближче до Різдва вони планували приїхати до нас в гості і провести деякий час разом. Цього року я отримав батарейки на Різдво, більше нічого від бабусі та дідуся. Коли ми залишилися з ними наодинці, в розмові між мамою, її хлопцем і дітьми зав'язалася тема побиття. Потім між дідусем і бабусею та ними виникла кричуща бійка. Мама та її хлопець одразу ж забрали нас з їх дому. Ми були вдягнені лише в піжами і ніякого іншого одягу з собою не взяли. Наступного дня хлопець мами взяв нас на шопінг, купив нам все, що ми захотіли. Майже кожного дня він водив нас у кафе, басейни, ресторани та інші розважальні заклади. Десь в 11 років я почав розуміти, чому нас так часто не пускають додому, адже це був, по суті, бордель. Я ніколи не був дурною дитиною, але завжди був тихим і тримав це в собі. Я не знав, що моя мати також була однією з повій, доки не настав день, коли я не мав іншого вибору, окрім як залишитися в будинку і чути, як вона працює в сусідній кімнаті. Таке життя тривало аж до моїх шкільних років. Її хлопець і вона розлучилися на півдорозі. Мого брата відправили жити в сім'ю, яка спеціалізується на догляді за дітьми-аутистами, а моя сестра все ще з нами. Моя мама повернулася до стрибків навколо хлопців, але все ще працювала. Найбільше мене здивувало те, що її колишній хлопець, сутенер, вирішив продовжувати піклуватися про нас із сестрою. Він ніколи не був суровим батьком. Я прогулював школу і робив все, що хотів, але він завжди був поруч, коли всі інші покинули. Він завжди давав мені гроші, якщо я їх потребував, давав поради, коли було важко, і сім'ю, про яку я завжди мріяв. Він точно не був типовим сутенером. Пройшло кілька років, і моя мама стала алкоголічкою і все ще працювала. Вона живе з теперішнім моїм відчимом, так я його називаю, і зі мною. На той час я вже став досить дорослим чоловіком, і кожного разу, коли у неї з'являвся проблемний клієнт, мене викликали, щоб вигнати його, що завжди було досить дивно, але я не заперечував, у мене є великий спусковий гачок, коли справа доходить до насильства над жінками. Я не буду цього терпіти. Особливо після того, як мій батько постійно бив мою матір, коли я був дитиною. Мій біологічний батько став параноїдальним шизофреніком і чомусь почав проводити зі мною час, тому що тепер, коли я чоловік, а не дитина, який потрібен тато, він може спілкуватися зі мною. Зрештою, я відштовхнув його в пориві гніву через усе, що він зробив, і через те, що його ніколи не було поруч. Не розмовляв з ним роками. Зараз мені майже 30, жодного контакту з обома біологічними батьками. Я щойно отримав будинок зі своєю дівчиною, і її сім'я ставиться до мене з великою любов'ю. Я все ще бачуся з відчимом щотижня і постійно з ним розмовляю. Зараз він старший і вже не може керувати бізнесом. Я допомагаю йому фінансово або роботою за будь-якої нагоди, і в мене немає жодних проблем з цим. Цей сутенер – найкращий батько, про якого я тільки міг мріяти.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.